Ще раз вітаю вас, мої хороші. Велике вам дякую за підтримку. Приємно. Зараз я йду в магазин купити, приготувати, поїсти. Вчора чоловік приїхав з роботи, я лежала так, бачила відео. Він посмажив картоплі. Слухайте. Е, Я лежала, не могла. Е, І я не знаю, що б я робила. Ну, ось так. Дуже добре, коли так. Ось так. Е, Дивіться, я говорила вам так, що у синочки теж немає здоров'я. Ну ось. Зараз я прийшла на діляночку показати вам полуничку. Е, Кабріла ми з вами пересаджували, пам'ятаєте? Ось такі вони квітконоси залишилися із квіточками. Бачите? Це той кущик, який я не накривала, листочок там почав загнівати. Я говорила вам, я не буду її присипати хвойним опадом, поки вона не стовбурець у неї не, не підсохне. Ну, ось так, щоб вона дихала трохи. Ну, все, бачите, ось так вона виглядає. Вона непогано виглядає, вона мені подобається. Ані листочки, ані квітконоси я не прибирала у неї. Бачили, так? З вами саджали. І е, ввечері після ефіру я пройшлася, е, зволожила агроволокно водичкою. Звісно, і на неї каплі попали. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Через декілька годин е, буде ефір. Будемо з вами висаджувати е, ту полуничку, яку ми викапували, так, пам'ятаєте? Ну, ось я говорила вам. Там у синочки картопелька буде рости. Чоловік приготував діляночку. Хай дитині буде. Ну, ось так. До зустрічі далі буде.